Отже, якщо ми підведемо підсумки, якщо ви любите філологію, якщо вам вдається вивчення іноземних мов, ви можете обрати це як спеціальність. В Чехії ви зможете отримати однокомпонентну або двокомпонентну освіту, дві спеціальності одночасно. І є такий варіант, коли ви можете вивчити мову для комерційної практики, в деяких університетах є такі програми. Є варіант, коли ви можете вивчити мову і стати таким комп'ютерним лінгвістом, да, співпрацювати з ай ті-сферою. Якщо вам, як філологу, вдається ще й математика, таке буває. І ще ви можете стати там класичним викладачем мови, ви можете стати перекладачем, маючи певний досвід, пройти ліцензування і тоді отримати якби ліцензію перекладача і працювати перекладачем в Чехії. Але для цього треба почати тренувати свої лінгвістичні навички всі у вивченні чеської мови. Тому записуйтесь на консультацію, приходьте на наші курси чеської мови, починайте цей шлях і йдіть до тої спеціальності, яка вам подобається, і ви завжди зможете реалізуватися, коли ви обрали саме те, що вам подобається, а не тільки те, що є таким кон'юнктурним і лише якби, да, таким, на перший вигляд, високооплачуваним і затребуваним. Людина може бути успішною в будь-якої сфері, якщо вона професіонал своєї сфери.